Сьогодні вдень ситуація в районі проведення антитерористичної операції відносно стабілізувалась. Майже всі з шести зафіксованих з початку доби збройних провокацій відбулись ще до світанку. Найбільше ворожих обстрілів – 4, нараховано на Донецькому напрямку. По одному разу кремлівські найманці порушували перемир'я на узбережжі Азовського моря та на Луганщині. Артилерію та інше озброєння, яке заборонено Мінськими угодами, окупанти сьогодні не використовували. Відтак, ще вночі порушення бойовиками режиму припинення вогню були зафіксовані поблизу Гнутового, що на Приморському напрямку, а також в районі Авдіївки, Опитного та Зайцевого. Використовували найманці гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети, подекуди били з озброєння бойових машин піхоти. Вже о другій половині дня окупанти з гранатометів та БМП обстріляли підрозділи Збройних сил України, які тримають оборону поблизу селища Кряківка, що на Луганщині. Втрат серед бійців сил АТО сьогодні не було. Втім, досвід засвідчує, що окупанти більш активно застосовують зброю за темної пори доби. Тож бійці сил антитерористичної операції готуються до нових збройних провокацій з боку противника вже вночі.